Скільки коштує зібрати дитину в перший клас, ми вирішили з'ясувати на собі. Моя дитина 1 вересня йде до школи, тож маємо список всіх необхідних атрибутів.
Найперше, без чого не обійдеться арсенал першачка – портфель. Вітчизняні і закордонні, з улюбленими героями чи лаконічно витримані. Асортимент ранців досить широкий.
Наш виробник «Лебедин», такі цінова політика 300-350. І є такі, Харків делает тоже фабричные 400. Ну і такі кайтовські подороже 500, 600, даже до 700 гривень.
Що частіше беруть батьки?
Ну, я рекомендую от наш «Лебедин». Це в основному вони і качество хороше, і ціна така приемлемая.
Наповнити портфель теж справа відповідальна. Першокласникам не купують щоденника, але без зошитів, альбому, фломастерів з фарбами, пластиліну та іншого начиння не обійтися.
Весь комплект канцелярии приблизительно от 300, около 300 гривен, если брать от и до. Если, например, подходит это было, это не было, это 250-300 гривен, это максимум. Ну, берут понемножечку, если брать понемножку, 150 гривен. Если на первый случай, там 5 того, 5 того, немножечко, это 150 гривен.
Продавці канцелярії говорять, батьки тягнуть до останнього, ще й досі переважно прицінюються, а скуповуватимуться в останні літні дні. Ще один відповідальний пункт у списку – гардероб. Шкільну форму пропонують в діапазоні від 400 і аж до 1500 гривень, в залежності від матеріалу та складових костюму. Блузки для дівчат коштують від 140 до 350, а сорочки для хлопчиків в середньому 150 гривень. За шкіряні черевики доведеться віддати близько півтисячі.
Кто выберет как, кто по деньгам, кто по качеству. Ну, сегмент, в принципе, рынка представлен в полном объеме, а вот люди, ну, понятно, что стараются взять то, что подешевле. В общем-то, народ сейчас не совсем богатый.
В цілому продавці відзначають, цьогорічні батьки школярів заощадливі, обирають товари більш дешеві, одяг та взуття купують не на один рік. Та й не дивно, адже повний шкільний комплект значно перевищує мінімальну українську зарплату. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.